Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Гюміки, на каналі огляду корисних речей. В даному відео я хочу показати вам та розказати, як часто треба змащувати редуктор на бензокосі і що ще треба буде обслуговувати і змащувати в даному випадку бензокоса китайська фірми Іжмаш, яка працює вже 10-й сезон, і редуктор в моєму випадку вже працює 6-й сезон. Отже, я думаю, це серйозний показник для того, щоб прислухатись до моїх порад і зробити висновки, що і як треба робити. Далі буде. Перше питання, яке виникає у всіх, хто користується бензокосами, як часто треба змащувати редуктор. Задля прикладу я вам скажу, що в мене приблизно 20 соток, я викошую десь 4-5, а то буває 6 разів за сезон, щоб була не дуже висока травка. Намагаюсь не запускати, там за садком буває інколи переростає трава, коли я не встигаю косити, але це вже друге питання, відносно якого я повернусь, відносно якого я розкажу вам в дещо іншому відео. Отже, перше, з чого треба почати, взяти ось такі шестигранники. Вони або йдуть в комплекті, або йдуть, або ви можете взяти ось такі. Які інструменти ми будемо використовувати? Щітка по металу. Щітка по металу для чого? Для того, щоб трохи привести в порядок і щоб сміття не попало відповідно до коси, до валу або до редуктора і не нашкодило нам. Треба все це буде почистити. Ось бачите, в якому стані знаходиться редуктор, що я чесно вам кажу, що він працює вже шостий сезон. Ось тут збирається лохміття різне, трава, обов'язково все повичищайте і повичищайте отут зсередини. Зараз я покажу вам. Так, отже, перше, що ми зробимо з вами, чистити ось ці болтики, щоб не позализувати болти, треба їх повичищати добре. Робимо ось так, потім робимо ось так, фіксуючий болт відкручуємо і відкручуємо болт, який відповідно. Зараз ви побачите, для чого я знімаю редуктор. Деякі люди скажуть, що можна помазати його, не знімаючи з цього, але є два дуже важливих нюанси, про які я вам згодом розкажу, коли ми будемо змащувати. Отже, знімаємо ось так. Ну, на валу, дивіться, трохи ще змазки є в мене. Мазав я його в тому році, десь середина сезону була. І зараз для того, щоб відзняти вам відео і провести весняне обслуговування, я вам зараз покажу, як все це відбувається. Фіксуючий болт я викручую відразу, потім його буду прикручувати, а цей залишається на місці. Отже, найголовніший болт – це ось цей, куди, бачите, заправляється саме мастило. Мастило в даному випадку я буду використовувати Фірми Орігон. Ось таке воно йде фасоване відразу. Ну, ще в мене тут смазочки трохи залишилося, але ми для контролю ще додамо. В принципі, не сухо тут все. Зараз я вам покажу. Дивіться, якщо ви будете використовувати ось такий тюбик для змащування редукторів, або можна використовувати смазку шруса, обов'язково цей кінчик обрізайте на самому кінці, щоб тоненька частина залишилась і добре виходило повітря з редуктора. І відповідно я хочу показати вам, як це відбувається все на самому ділі. Для чого я зняв редуктор? Для того, щоб, дивіться, для чого зрізати тоненько цю частину? Щоб у вас повітря уходило тут не плотно, бо бувають люди допускають помилку і дуже ретельно притискають і намагаються задавити. Вам буде легше, коли звідси буде виходити повітря. І також повітря виходить звідси, і змазка, відповідно, виходить звідси. І люди часто питають, а скільки ж треба її заправляти? Ось дивіться, ми заправляємо її до тих пір, поки вона не виникне ось тут, на валу. Ось для чого треба знімати редуктор, щоб ви бачили, як все це відбувається. Ось тут йде редукторна пара, її змащувати обов'язково. Якщо її не змащувати, то вона буде нагріватись і редуктор дуже швидко буде виходити з ладу. Це життєво необхідно для редуктора. Ось задавлюємо мастило до тих пір, поки воно не з'явиться ось тут. Це ознака того, що повний редуктор, він наповнений мастилом. І далі ще хочу показати вам одну важливу річ. Отже, редуктор у нас помазаний повністю все. Можете ще крапельку ось сюди додати. І тут все закривається шайбою, і вона служить як такий невеличкий пильник, але все одно сюди забивається сміття, накручується трава ось ззовні і попадає все одно сюди різний мотлах. Намагайтеся або вичищати, знімати шайбу, якщо замінюєте там шпулю або ніж, або завжди, щоб була ця шайба притягнута і завжди було закрито оце місце. З редуктором, я думаю, вам все зрозуміло. І ще одна основна деталь, яку я хочу вам продемонструвати. Ось тут в трубі йде ось такий вал. Вал йде відповідно по всій довжині. По всій довжині розставлені в різних виробниках там по 5, по 6 втулок, в деяких випадках 3-4 їх ставлять. Але у якісної коси бензинової, китайської навіть, стоїть їх 4, 5, а то й навіть 6 втулочок. Там, де втулочки стоять, відбувається тертя. І якщо, от бачите, вже Сезон суха в мене вийшла трубочка. Ось таким чином беремо, дивіться, витягаємо її. І тут навіть взимку трохи підсохло теж. Отже, дивіться, вона обов'язково повинна бути смазана. І обов'язково в редуктор на горі, оцей вал, який заходить, теж повинен бути помазаний. По-перше, він не так буде грітися. По-друге, він довше буде працювати. І саму трубочку, дивіться, її не треба дуже-дуже сильно ретельно змащувати. Ось так ви просто тоненько наношу я струєчку невеличку. І потім беру ось таким чином. Робити це краще в перчатках. І повністю, щоб увесь вал був у вас змазаний. Отже, тертя зменшиться, коли вал змазаний, і втулки не так будуть сильно нагріватись. І, відповідно, вона довше у вас буде працювати. Отже, це необхідно робити хоча б один раз в сезон, якщо ви працюєте вдома, якщо у вас умови, приватні умови і не дуже великий обсяг, то я рекомендую це робити один раз в сезон. Отже, якщо у вас сінокіс, відповідно, багато косите. Якщо у вас там треба заготовляти багато сіна, то змащувати це треба хоча б 2 рази на сезон. Отже, це рекомендації від мене, які продовжують термін експлуатації будь-якої коси. І, відповідно, якість роботи буде набагато якіснішою. Ось так, бачите, да, я змазую весь вал. І потім ми просто його вставляємо. Ну і сюди, щоб редуктор у нас вже там є, у нас змазочка. Додатково, щоб була змазочка, попала і туди. Багато теж не треба. Ось так ми помазали повністю. Є надія, що вам все добре видно. І не переживайте, вона добре вставляється, в втулочку ви попадаєте. Дивитесь, щоб йшло все за віссю чітко, попадаєте першу, другу, а третя, четверта, п'ята там, або якщо є і шоста, вони легко входять. Ви повинні бути впевнені, що в редуктор все зайшло. І відповідно тут, щоб змазочка добре пройшла, ви ось так от робите редуктором. І ви відразу відчуєте, як починає працювати редуктор якісніше, і відповідно змащування пішло вже на... Закриваємо болт обов'язково. Про ось цю шайбу я вам розказував, що вона фіксується і пильник слугує.
Отже, все дуже просто, але багато господарів на це не звертають уваги, не роблять цього і частіше купують ось такі запасні частини, як редуктор, або вал змінюють, або труба перегрівається і вже погано тримається там втулка в трубі, якщо перегрівається, розбивається втулка, перепресувати їх дуже важко. Це в тому випадку, якщо вал у вас сухий, перепресувати їх досить важко, а інколи здається навіть і неможливим. Майстри це, звичайно, роблять, але навіщо вам платити зайві гроші? Отже, фіксуємо. І тепер наша коса вже готова для експлуатації подальшої. Відносно розбавляння бензину я вам казав, що на 1 літр 35 мл масла якісного бажано придбати масло, яке не залишає зольного елементу, золи на свічках або на поршневій системі. І знову таки в мене є надія, що це відео для вас було корисним і є віра в те, що... Отже, ми провели обслуговування весняне нашої коси. Ще хочу додати, що верхній редуктор часто питають люди, як змащувати. Його не треба змащувати, тільки вал, який заходить в сам редуктор, бо в верхньому редукторі стоїть закритий підшипник. Його змащувати не треба. Він просто з часом виходить з ладу і вже приходиться замінювати або підшипник, або повністю сам верхній редуктор. Він довго працює. В принципі, це рідний редуктор з моєї коси, 10-й сезон, і все нормально, не хрипить, нічого не рипить, не трясе, все добре. Отже, є надія, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникають питання, задавайте їх внизу під відео. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Буду намагатись бути об'єктивним і казати тільки речі, в яких я впевнений. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Будьте здорові, добра та любові. І підпишитесь на мій канал, це замотивує мене для того, щоб робити ще більше відео корисних і ще більше бути корисним для вас і робити для вас багато корисних порад. Отже, ми провели обслуговування весняне нашої коси.
Ще хочу додати, що верхній редуктор часто питають люди, як змащувати. Його не треба змащувати, тільки вал, який заходить в сам редуктор, бо в верхньому редукторі стоїть закритий підшипник. Його змащувати не треба. Він просто з часом виходить з ладу і вже приходиться замінювати або підшипник, або повністю сам верхній редуктор. Він довго працює. В принципі, це рідний редуктор з моєї коси, 10-й сезон, і все нормально, не хрипить, нічого не рипить, не трясе, все добре. Є надія, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникають питання, задавайте їх внизу під відео. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Буду намагатись бути об'єктивним і казати тільки речі, в яких я впевнений. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Будьте здорові, добра та любові.